Вітаю, друзі! Ви на каналі Олег Авто. Ми займаємось привезенням автомобілів за кордону. Сьогодні у нас огляд, детальний огляд автомобіля, який ми привезли із Швейцарії. Бюджетний автомобіль на звичайній коробці автомат чотирьохступеневий, гідротрансформаторна коробка, 1,6 бензиновий двигун і, увага, 122 тисячі рідного підтвердженого пробігу. Автомобіль живенький, класний, перевірений і обслужений. В автомобіля технічно немає жодних зауважень. Задній парктронік працює, клімат працює, панорама відкривається, закривається. Дуже в класному стані цей автомобіль. Отже, поїхали по огляду. Автомобіль має електроскладання дзеркал, автомобіль має резину 22 року, два склопідіймачі. Ось в такому ось стані. Є якась потертість, напевно, джинсами хтось тут щось зацепив. Так, сидіння не просижені, не проваляні, ціленькі, все абсолютно в гарному стані. Отже, далі. У нас тут 122 тисячі пробігу, автомобіль має круїз. Автомобіль має круїз, мультикермо, шкіряне кермо, клімат працює, чотирьохступенева звичайна гідротрансформаторна коробка. Маємо ми також автозатемнення дзеркала, панорама не тече, не пошкоджена, в ідеальному стані. Технічно автомобіль перевірений, документи стосовно пробігу є також підтвердження, тому тут беззаперечний факт. Дивіться, що цікавого є. Це пахнючка, і тут можна собі чимось промакати, якимось своїм там запахом, і ось вмикається собі і запах в салоні. Дуже цікаве рішення від французів. Отже, запускаємо двигунчик. На холодну не завжди є така можливість тестувати автомобілі, тому що я ось тільки що його фотографував. До речі, клацнув тільки що клімат, він працює. Дуже сильно тут холодно, 20 градусів їхав, ось поставив, тому що холодно. Панорама, кнопочка є, вона відкривається, вона закривається. Як бачите, закривається, відкривається, все працює. Коробка звичайна, проста в обслуговуванні і, в принципі, надійна. Мультикермо, 122 тисячі пробігу.
Подивимось під капотку, що в нас там стоїть. До речі, VIN-код для перевірок, я покажу всі VIN-коди, тому що пробіги маленькі, люди, як правило, не довіряють. VIN-код також тут є, датчик дощу, датчик світла і також є. Підкапотний простір. Тут у нас все чистенько, все сухенько, зауважень ніяких немає. Оптика в автомобіля рідна, автомобіль без ДТП. Лонжерончики ціленькі, живенькі, нічого не робилося, ніяких втручань сюди не було. Лобове скло рідне, як бачите, автомобіль 2008 року. Рівненько працює двигун, без зауважень. Загубили кришечку, десь знайдемо, поставимо її. Тосол автомобіля антифріз чистенький, на рівні. Болтики, жоден болтик не крутився, тут ні крилишка, ні капота, все ідеально. Далі на відео я покажу, до речі, стан лакофарбового покриття, для того, щоб вам було легше прийняти рішення, потрібен вам цей автомобіль чи не потрібен. Тут все дуже гарно, стаканчики, до речі, не ржаві, все ідеально. Тут у нас дублюючий VIN-код, таке от рішення від французів. Дуже класно. Тут все чистенько, акуратно, ніякої корозії немає. Тому, до речі, зверніть увагу на капот. Я не знаю, чи відео передасть, але тут немає сколів майже, ось один скол. Все, сколів немає. На лобовому склі сколів абсолютно немає. На жаль, немає такої можливості вам передати, тому що небо відсвічує. Але такий от автомобіль. Противотуманні фари присутні. Все працює абсолютно, резина 22-го року. Ось в такому дуже цікаві релінги. Ну, стильно дуже класно виглядає цей автомобіль. Склопідіймачі в автомобіля працюють. Все класно. Ціленький, живенький автомобіль на автоматі для міста ідеально підійде. Для сім'ї. Дуже гарний автомобіль. Парктроніки, до речі, працюють. Комплектація СВ. До речі, є ось таке от рішення. Відкривається скло. Ну, так щось сумочку поставити, для того, щоб не відкривати повністю все багажне відділення. Так, тут у нас все чистенько, все акуратно, ржавчини ніякої немає. Тут пластик весь чистенький, не поцарапаний. Багажне відділення, до речі, достатньо велике, так як автомобільчик такий, він наче як компактний, але багажне відділення є. Так, тут у нас в багажнику знаходиться все необхідне, є домкрат, Є ключик, є знак аварійний, є ключик і також є запаска. Запаска ні разу не використовувалася, докаточка вона присутня також. Тут все чистенько, тут все акуратно, ніякої ржавчини, корозії немає. До речі, оця от навіть накладочка, вона досить в гарному стані. Тому дійсно збережений автомобіль, але 122 тисячі пробігу. Про що можна говорити? Автомобіль не димить, він заведений, ми його з вами запустили. Він заведений, він не димить, знизу він достатньо без зауважень, це ціленьке, не гниле. Ось у нас труба, покажу її ближче. Працює гарно, без питань. Давайте перейдемо до стану лакофарбового покриття. І я покажу, в якому стані кузов. Крилишко автомобіля не фарбоване, двері пасажирські. Ой, водія двері не фарбовані. Двері задні. Ліві не фарбовані. Крилишко автомобіля не фарбоване. Арочка не фарбована. Півкриші не фарбоване. Ляда автомобіля не фарбована. 80 мікрон. Арочка задня не фарбована. Двері не фарбовані. Тут, до речі, ні. Тут є підфарбовування. Я зараз тут вставлю вставочку. Чому? Я завіз цей автомобіль на покраску, на малярку, і ми підфарбували ось оцей от кусочок, тому що тут була царапина. Тут буде вставочка, чому була фарбована дверка. Ми готуємо автомобілі, щоб візуально все було добре і нічого людям не приходилось робити. Тут у нас не фарбоване. Крилишко автомобіля також не фарбоване. Капот автомобіля в рідній фарбі. 111 мікрон. Отже, автомобіль, можна сказати, майже в рідній фарбі. Автомобіль технічно без зауважень. Якщо такий автомобіль вас цікавить, якщо у вас виникли якісь додаткові запитання, телефонуйте, я з радістю вам відповім. У нас працює доставка, ми можемо доставити вам цей автомобіль під дім по всій Україні. Тому не зволікайте, телефонуйте. 122 тисячі пробігу, автомобіль майже в рідній фарбі, він без ДТП. Класний, звичайний, комфортний, на автоматі 1.6 бензиновий двигун. До зустрічі!